Та, я тут таке згадав. Ох, цікава ця історія. Я хотів красти яйце дракона, а для цього мені потрібні були люди в команду. Але з одним з них у нас був конфлікт, тому я був не впевнений, що він погодиться.
Привіт, BluePaw. Я знаю, що ти не погодишся на мою ідею, але.
Я в ділі.
Ми вже тут в повній бойовій готовності. Зільки швидкості. А, броню мені зробити, бо в мене броня згоріла.
У тебе, типу, взагалі броні нема, в тебе ж було?
Ні, в мене штанці тільки згоріли.
Що збираєтеся робити, якщо у вас не вийде?
Піду плакати, що мені ще робити.
<laughs>
Ух, я готов. Бля, я в трусах оцих, мені треба броню зробити. Зараз Шиконо з нами буде, сусід мій. Алло, мене чути? Коротше, дивись, в тебе вже є якісь плани на Енд? Вітаю, тепер ти в нашій коаліції. Коротше, я, BluePaw, Лейн, ти і Касандра, ми охотимось за яйком дракона. Да-да-да. Да-да-да-да-да. Коротше, дивись. BluePaw будується до елітрів, а ти зі мною яйко ловиш. Як тобі таке? Коли ми димаємо яйце, кричимо «Касандра, тепай!» І тепаємося. Що у вас там?
Все вже. Я пароль кину.
Все вже. Все чітко. Блюпав.
Hello!
О, о.
Я прийшла!
Привіт.
А з якого ти перепугу, до речі, вирішив мені хату вдруге затопити?
А я не знаю. Я взагалі не... А, я прийшов просто зробити ревізію всіх баз на сервері. І думаю, ну зайду до вас, там прикольно щось. Я заходжу в ці двері і прям ностальгія така. Ну от, чого там немає сирості цього, як там було колись? Ну і думаю, ну давай залью ще раз.
Я просто одразу поняв, що це знову ти прийшов, мені все затопив, блядь, плакать захотіла, ще й вбив мого ендермена. Я думав, такого більше не буде.
Остальні нори ми залишимо.
А Харлі, ти куди? Харлі. Харлі! Харлі, я надіюсь, тебе немає відра.
Ні, тобі повезло, що в мене відро пусте.
Фу, працює.
Де вони? Вони прям близько десь, але я навіть ніків не бачу.
Бачу.
Десь попереду.
Це конус і кет капюшон. В портал зайшли. На shift, shift, shift.
Шити є чи є ще трохи?
Я папа.
На shift, shift.
У мене серп на удачу 3.
<laughs> Сразу роздівся.
<laughs> Приятний гість, чи що?
О, конус. А, ти А він з нами в групі остається.
Юніс.
Він з нами в групі.
Так.
А ми слідкуємо за ним.
А що?
Я думав, вони злякаються, а він слухає. Да, пішли в бункер, покажу вам.
А.
Так.
Умно, умно.
Леєн, конус, Блюпав, Арлі.
Конус.
А ти що, не конус?
У мене останній. Ні, у нього нік Юніс читається.
Так він конус. Ні, ти конус. Від сьогоднішнього дня. Ти стоїш отут?
Так, що мені робити далі?
Ти стоїш отут.
Угу.
Отут. Наприклад, я забрав яйко, я кричу: "Тепай мене!" Ти підходиш сюди, нажимаєш на. Угу. І я тепаюсь. Якщо ми всі кричимо в паніці, типу, тепай, тепай, ти нажимаєш пам, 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 ми всі тепаємося. Все. Дивіться, я буду за 10 хвилин до відкриття енду. Вас поведе Блюпав, ви маєте зібратися, от Леєн, Конус і Блюпав. Ви маєте зібратись. Касандра на шухері. Там вже на місці, от Блюпав бере оцей весь свій арсенал і будується за елітрами. Я, Конус і Леєн. Що ми робимо? Правильно. Тирим яйце. Ну і все, в принципі.
А ще раз, який сигнал буде? Просто ви напишете мені чи скажете, я просто не зрозуміла.
Я, тепай нас. Отак от. Типу, тепай, тепай.
І це ви мені напишете, чи в войсі буде?
Ні, ми тобі скажемо. Ми будемо вот так в групі, як зараз.
Добре.
Матюки польються, ти поймеш.
Хорошо, дякую.
І Блюпав.
Угу.
Можливо, візьми з собою ще фейерверки, щоб ти сразу залутав елітри. І всі, всі поблизу залутав. Абсолютно всі. Щоб, як ти сказав, була монополія. Не, ну це звучить геніально, да?
<laughs> Так, в честі.
Хорошо. Тоді ми з тобою захищаємо Лейна, поки він буде тибзити яйко. Тобто весь кримінал буде на тобі.
З Богом.
Підходиш, робиш подкоп. О, вот яйко. Настояще.
Майже тут.
Хорош! Яйко зловилось. Касандра, тепай!
Ура.
Поняв отак от?
<laughs>
Йо, ти диви на нього. Кваліфікований елітозборець. Елітрозборець. Ви всі разом маєте бути біля Блюпава. Так, а я буду, коли я буду? Я буду через 1,5 години рівно. Тобто я через 30 хвилин виїжджаю.
Півтори?
І буду через півтори.
Так через півчаса ж відкривається в Енд.
Півчаса?
Так, у 8.
Так він 20 мов. 8.
20:00, так.
Ну, зараз якраз 19.
Півгодини.
Зараз 7. 7:30. Ну, 25, извиняюсь.
Бля.
<laughs>
Ви приколісти.
Ти забув, що в тебе інший часовий пояс?
<laughs> Ага. Угу.
Нервовий сміх, так?
Тоді ви без мене.
Я про це шуткувала, серйозно, я про це шуткувала пару хвилин назад, я шуткувала, типу, все, ми потеряли свого лідера, нам прийдеться це зробити.
Так.
Я зможу запізнитися на свої справи на 25 хвилин. Тоді перші 25 хвилин я буду з вами. За ці 25 хвилин треба зробити все.
Я не знаю, що б не сказав Харлі, серйозно, це так звучить епічно. Типу,
Реально. <laughs> Реально з якихось фільмів. <laughs> Кидаємо Касандру, йдемо до порталу. Ну. Так. Вона все одно тут залишається ж. До порталу. Так. Йому дуже весело.
Давайте якось станемо. Скріншотик зробимо. Во, нормально.
Ще півгодини.
А да, чому ми так рано прийшли? Давайте щось, я не знаю, давайте щось по феншую тут поробимо. Прикольно тут.
Виглядає живим.
Та я не цілий грав.
Адреналінчик в попі твої грає. Да?
Ну да.
Конус. Ти якщо щось там цікаве запишеш, то алло, алло мені.
<laughs> Алло, алло. У мене батько так говорить.
Я так і думав, що ти сам догадаєшся до цього.
<laughs> Гарлі, ти молодше мене.
А, ну да, <laughs> точно.
Ой, Макуку запустив стрім.
Привіт, Ютуб.
Бачиш, у нього пів інвентаря в Містер Нон там по-любому буде дубасити цього. Тому що подивись на нього, блядь, він в півнезріці сидить. І так само, як Ехослем, подивись на нього, він на Херобріна похожий.
Ну, напевно, Ехо Слем і Неон будуть забирати яйце, якщо так дивитися. Ну, хто нам загрозу ставить, окрім Макуку та його команди?
Чисто теоретично.
Кет Капішон, хто це такий Кет Капішон? Конус, ти з ним Кент? Овер, ну мені здається, овер такий, що буде яйко типсити теж.
Ну, якщо він буде один, та він ПВП.
Ну, Вітаус. Ультрамбалон. А хто це Галушка?
Точно кажу зараз.
Так, шлем.
Енд відкрита.
Алло!
Ого, нас.
Не впадіть, пожалуйста, ніхто.
Так, а цього треба було вбити.
Ніхто не впав.
В небиття нет. Пустоту ні.
Я конуса бачив, Лейн, ти як? Ти нормально все?
Я викапую, ендермени просто не даються нормально.
Хорошо.
Та ну все, забудь, та він впав цей самий.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Яйце, яйце, яйце. Ви готовий конус, Лейн?
Де є яйце? Де є яйце?
Яйце, яйце, яйце. Макуку шукай яйце, що?
А де яйце?
А немає яйця? А немає яйця?
А де яйце?
А немає яйця!
А де яйце?
То вже хтось впав?
Немає яйця!
Ви гандони?
Яйця нема!
А ну тихо. Алло, а де яйце? Ви що?
А де яйце?
А ну, віддайте яйце. Все, я їх напугав.
Його вже хтось забрав!
Я більше не...
Його вже хтось забрав! Яйце забрали!
Хто? Хто, блядь? Звільніть Енд. Щас
Ні, ніхто не забрав, ніхто не забрав.
Ніхто яйце не получив.
Це габела, люди, це габела.
ви, я вам скажу. Блядь, це мог бути такий сюжет! Не тільки лорний, типу, серверу, а ще й між гравцями, блядь.
Да.
Сука. Я просто нахуй. Вибачте, в мене немає слів.
Ну, яйце!
Нове покоління?
Яйце дракона, містера Неона!
Де? У Неона? А Неон де, блядь? Сука. Як він його отримав? Його не було.
А звідки він взяв його?
Я не знаю. Його не було взагалі.
Овер, хто. Як яйце? Де яйце?
Я не знаю.
Ну, ти поняв прикол? Його там не було.
Як Неон забрав яйце, його не було.
Але через 5 хвилин Неон просто взяв звідкись його. Я обідався просто на нього. Мене це образило реально.
Добре, а давайте подивимося, як він його отримав.
Немає літер.
Як у вас немає води?
BluePaw, ти главний герой. Синок.
Так.
Ти вообще габела.
А я вам сказав, а що ви будете робити, якщо у вас не вийде?
Та я піду плакати зараз, серйозно.
Я теж. Пробуй мене тепнути.
Йоу. У нас такий план був. Ти один все зруїнив.
Блядь.
Один.
Так. Ну ти хочеш з нами про щось поговорити, да, на моїй базі?
Угу.
Ха-ха-ха.
Я спочатку подумав, що це не справжнє яйце в тебе.
Що, серйозно?
Да, ну я бачу в чаті. Ну ми ж всі стояли, дивились. Нас 5 чоловік дивиться на яйце, нема його.
Так.
Де те? Бачу в чаті через 2 хвилини, що в тебе яйце. Як це можливо, ніхто не знає.
Касандра?
Касандра?
Да.
Касандра, домой.
Пішли. Касандра, йди на базу.
<laughs>
Пішли в штаб-квартиру. Сім'я лолів. Пішли.
Да яка сім'я лолів?
<laughs> Неон. До нас зараз дуже секретний гость зайде. Пабло. Оцей челік зруйнував нам всі плани.
Я бачив, мені було смішно. Ну того, що <laughs> він поламав яйце, воно впало в портал, і він за ним.
А ми його не бачили. Як воно падало, як воно спавнилось, ми його не бачили. Ми тут п'ятіром, Касандра на шухері, ми тут план зробили, хто що робить, хто кірку тримає, хто факел, хто за елітрами, хто за хуїтрами. І свій пісюн взяв просто, заспавнив його на спавні і вкрав яйко, сподівайко собі в кармани.
Ну нормально, ну битва умов. Мені ще понравилось, як Бліпо строївся, теж смішно виглядало.
Так може, то ви просто прийшли на це місце?
Хвастайся, що тебе є. Смородина, блядь.
Шо? А, BluePaw. Поставив скриню. На.
Ладно, люди.
Собака.
Так, я очікував, що хтось це зробить.
А що було?
Чесно, я хотів. Він яйце собі в скриню поклав.
А
І він вийшов. Ні, по-моєму, яйця не можна.
яйце зараз в нього?
У нього.
Так. В нього. Він вийшов з
Теж ачівки були. Титись буду. Усе не он.
Ain't talking about heat, put it on.